Шановні друзі і колеги, бухгалтери і аудитори, вітаємо вас в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності на вебінарі, який присвячений новій редакції національного стандарту бухгалтерського обліку «Оренда». Ми будемо говорити про облікові новації, про практичне застосування і оподаткування орендних операцій. І я сподіваюся, що нова редакція цього стандарту для вас стане більш зрозумілою, і ви зможете застосовувати на практиці норми цього стандарту. І так, ми будемо з вами починати. Я хочу звернути увагу, що цей вебінар для нас не є традиційним і звичним, бо це вебінар за національними стандартами. Ви знаєте, що агентство спеціалізується на міжнародних стандартах. Я поясню, чому ми взялися за цю тему. Просто міжнародні стандарти покладені в основу національних стандартів, і мені здавалося, що ми зможемо професійно пояснити ті вимоги, які закладені в національний стандарт з оренди, глибоко розуміючись на міжнародних стандартах.